Сьогодні будемо розвінчувати міфи, які зупиняють людей від того, щоб розпочати власний бізнес. Перший міф – кав'ярні самообслуговування у великих містах не популярні. Звичайні кав'ярні з бариста та мафи і так пропонують доступну та швидку каву. Що ж, подивимось, чи це так насправді. Не схоже на те, що за наступні п'ять хвилин кожен отримує свою бажану каву. А от я вже смакую. Справді FASTKAVA. Другий міф, який побутує в уявленнях зацікавлених людей, терміни окупності невідомі. Хто знає, як це буде. Прибутковість не визначена, бо потік клієнтів щодня різний. Не можна нічого спрогнозувати. Наші партнери виходили на дохідність мінімум за півроку, максимум за рік. А дохідність, я вам скажу, пристойна від двадцяти до ста тридцяти тисяч гривень пасивного доходу на місяць. Та й апарати надають повну статистику від кількості проданих стаканчиків до середнього чеку, тож нічого магічного у прогнозуванні немає. Дохідність залежить від місця, але у світі бізнесу це норма. Менеджери FASTKAVA допоможуть підібрати найкраще місце у вашому населеному пункті, щоб якомога швидше вийти на дохід. Скептики ще скажуть те, що ми порахуємо за третій міф, але ж це не для наших людей. Вони бачать, що щось лежить без нагляду, та й потягнуть додому. А нагліші ще й розіб'ють все, що можна розбити. Ось так виглядають вулиці, на яких нічого цінного немає. А якщо це буде апарат, то він точно не виживе. Ну що ж, розвінчуємо. Кав'ярні мають камери, а матеріали доволі міцні. І більшість клієнтів поважає чистоту, особливо коли знає, що може бути на камерах. Та й коли це якесь людне місце, то мало хто хоче при людях трощити і нищити. Четвертий міф: для управління автоматом потрібні значні знання та досвід. Як я буду ремонтувати кав'ярню, якщо раптом щось зламається? По-перше, FASTKAVA не випускає вас у світ непідготовленими. Ми регулярно проводимо навчання і, звичайно ж, перед покупкою ви дізнаєтесь всі нюанси того, як користуватись та обслуговувати апарат самостійно. Фірмова сі ар ем-система покаже, що потрібно зробити. Також ми регулярно проводимо огляд та профілактику обладнання. Але FASTKAVA не залишить вас у разі виходу апарату з ладу. Ви можете повідомити нас про будь-яку несправність, і команда технічної підтримки допоможе її вирішити. П'ятий міф і останній міф, який часто зупиняє людей перед відкриттям бізнесу. Складно запустити бізнес, незрозуміло, як оформлювати документи, шукати місця та домовлятись про оренду. Ми розуміємо, що це нелегко, але тут на допомогу приходить франшизна модель FASTKAVA. У вас буде гайд по кожному кроку від отримання дозволів до пошуку локації. На кожному кроці ви не будете самі, допоможемо і підскажемо. Ми запустили понад дві тисячі точок по Україні. Ваша може стати наступною. Ну от і всі міфи розвіялись. Кав'ярні самообслуговування FASTKAVA – це не тільки смачна кава, але й перспективний бізнес. Тож час перестати вірити міфам і почати заробляти на реальності. Які ще перестороги та страхи у вас є щодо запуску бізнесу? Пишіть в коментарях, і ми розкажемо, наскільки вони обґрунтовані. Підписуйтесь на наш YouTube та ставте вподобайки.